Volkswagen Golf 2013 року випуску має пробіг 316 тисяч кілометрів, дизельний двигун 1,6 літрів, трансмісія механіка, тип приводу передній. Автомобіль має підсилювач керма, регульовану кермову колонку, антиблокувальну систему, подушки безпеки, центральний замок, електросклопідйомники передні, електропривід дзеркал, бортовий комп'ютер, мультикермо, круїз-контроль, двозонний клімат-контроль, магнітола з Bluetooth, парктроніки передні та задні, датчик світла, старт-стоп, легкосплавні диски R15. Це практичний та економічний хетчбек, надійний дизельний двигун 1,6 літрів з механічною трансмісією. За технічним станом нарікань немає, є можливість перевірки на СТО.